Там в коментарях під моєю оленячою печінкою просто дуже цікаво. В общем, я вам буду зараз читати і заодно ж відповідати усім, хто мені написав. Ось, якась Ольга. Абсолютно хижа та бездуховна людина може получити задоволення від печінки оленя. Я розумію, що корова теж священна тварина, але олень? А курка? А гуска? Ну от просто ми ж їмо, а свинячу печінку ви не смажили, а курячу, ну, але всю можна, кроме оленячої. До речі, їй відповідають дуже цікаво. А утка не провинилась, ее печень можно, я согласна. Що це? Утка в чому винна, качка тобто. Ви справді думаєте, що це печінка оленя? Це маркетинговий трюк, те саме, як пташине молоко. До речі, пані Лілія, я з вами згодна. Я теж думаю, що там олень поруч стояв. Тому всі захисники оленів, розслабтесь, там жоден олень не постраждав. Але, ну, от, далі йдемо. Чому всякі гадості пишуть з закритих сторінок? Ага, це вже не мені. Це вже у мене є і раціональні ж коментатори. О, теж гарний коментар. Це ж треба настільки не довіряти місцевій кухні в Україні, щоб в кожному місті в подорожі жерти Макдональдс. Слава Богу, що на Закарпатті нема Макдональдса. І ви абсолютно праві. Не в тому, що я не довіряю місцевій кухні, а в тому, що я не права, що в кожному місті я жру Макдональдс. Ну, оце неправильно, це шкідливо для здоров'я. На жаль, я не їду в Закарпаття, де немає Макдональдса, але це дуже-дуже-дуже шкідлива звичка. Макдональдс, но пасаран. Так. Та й що смачного в тому Макдональдсі? Мені тільки морозиво раніше там подобалось, а зараз ні. А решта тільки купу грошей коштує, ніколи не розуміла тих людей, які там їдять. А вам, Таня, хай смакує паштет. Я з вами, пані Людмила, повністю згодна. Я сама не знаю, що мене тягне в отой гадський Макдональдс, але на фоні от всіляких новин, там, здається, в Києві чи де, у Птушкіна чи у Кацуріна, он тиждень тому отруїлися в кафе чизкейком з сирим яйцем люди, то це авторська кухня. От у Макдональдсі кухня по стандарту, і тому я й кажу, що, ну, от там, ну, дуже рідко, коли щось буде чи не свіже, чи ще щось, бо там американська франшиза, їх за це дуже накаже Держпродспоживслужба чи хто там. В общем, я з міркувань безпеки не їм, тому що в дорозі получить срачку-ригачку, ви ж розумієте, що це не дуже хорошо. Дякую. Паштет смачний, дякую за побажання. Так, пані Зоя, за свої багато років жодного разу не була в Макдональдс, не подорожувала, тільки місцева кухня, і ніде не смачно не було. Ну так да, я не кажу, що місцева кухня погана, я кажу, що я перелякана, і все може бути, понімаєте? А я водійка, ну, мені не можна, ну, з отруєнням лягти і так далі. От, ну, тому, от тому. І тим більше, бачите, печінку оленя їла, пробувала ж місцеву кухню і теж не вгодила. <laughs> Пані Світлана відповідає пані Зої. Але знаєте, кожен їсть там, де хоче, і дозволяють кошти. Я, наприклад, в минулому році привезла дітей додому з отруєнням після одного кафе. Співчуваю вам. Може бути така, оце я такого боюся. О, в Мукачево є Макдональдс. <laughs> Хо-хо, понятно. Продукти в Макдональдс постачають українські виробники, тому Таня підтримує українських виробників, коли їсть у Макдональдс. Я, до речі, з вами згодна. Як журналістка, я колись особисто брала інтерв'ю у керівника полтавського Макдональдсу, який років 5 тому був визнаний одним із кращих керівників Макдональдсу в Східній Європі. Уявляєте, у нас у Полтаві. То він розказував, що там і білоцерківська молочка і так далі. Нас поводили по всіх холодильниках. Того я знаю, що там дійсно дуже-дуже-дуже стежать. Тому що американські штрафи це більше, ніж українські штрафи. Ідемо далі. Пані Олена каже, наче сира печінка виглядає. <laughs> Ні, воно виглядало дуже гарно, там малинове таке желе було із золотом. Ну, в общем, там дуже гарно було. Ну, апетитно. О, подача жахлива, як кусок сирої печінки. Дівчата, можливо, це я так зняла, чесно. У мене таке впечатление, неприятная подача. Та ні, ні, там все гарно було з подачею. Це я зняла вам, мабуть, погано. О, Анна пише: я переживаю тепер за оленя Борьку, за пригодами якого я слідкую в Фейсбуці. <laughs> Якщо послухати коментарі людей, які сумніваються, що це з оленя печінка, то жоден Борька не постраждав в процесі приготування цього паштету. О, оленяча могила з квітками. Ну, дівчата, ну це ж м'ясо, ну це просто м'ясо. А свійську свиню вам не жалко на паштет? А ви над кожною курятиною чи рибою плачете, питає Таню пані Світлана. Ну так, дівчата, ми, звісно, співчутлива нація. Я сама, і мені жалко бродячих собак, і котів, і так далі. Коли у нас була корова в селі, малютка, така вредна, капець, я вмію доїть корову. Я вам кажу, що коли вредна корова, то це може копитами по відру довбануть і так далі. І, в общем, коли її лейкоз, по-моєму, в неї був, аналіз вона не пройшла, і її віддавали на бойню. І вона плакала. Ви представляєте, корову вели на бойню, а вона плакала, вона все поняла. Я зараз до сих пор це як згадую, чесно. Так, зараз я буду плакати. Ну, в общем, я чутлива людина. Це до того. Але, ну, от у тварин у них така доля. Ну, от у них така доля. О Боже, тут ідуть матюки. Зрівняли слово з трьох букв з пальцем, де курка й де олень. <laughs> Я не знаю, що вам сказати. Ну, <laughs> курку не жалко, а оленя жалко. Я поняла, я поняла. <laughs> Так, вірю, що олень смачний, але вигляд і кольорова гама в нього не дуже.
Дуже. Це просто так зняла камера. Колір сирої печінки напружує. Та ну, дівчата, саме це я й подумала, коли поглянула на страву, що це вона кольору сирої печінки. А з іншого боку, я це, дівчата, згадала колір сирої печінки, може, й схоже. Може, трошки й схоже, але просто я теж знала, що це не сира печінка. Але всередині, здається, гарний паштет. Да, всередині точно гарний паштет. Дуже красива подача, думаю, смачно і вам сподобалось. 100%. І смачно, і красиво. Дома робіть такий самий. Я сумніваюся, що то паштет з оленя. Хоча тільки мені з вишневим курдом більше подобається, ніж желе. А у нас у всіх різні смаки, тому вам так подобається, мені так подобається. Я з оленя дома не зроблю. Але, ну, в ресторані чому б не спробувати? Ну, яка різниця, що їсти? Все одно щось замовлятимеш їсти. Так уже замість отих дерунів чи грибів замов паштет з оленя, попробуєш. Так, далі. Виглядає смачно, але де вона взялася, та оленина? То просто такий кулінарний виріб із красивою подачею. Мабуть, шеф-кухар проходив стажування в скандинавських країнах. В точку. Я була у Осло, була в Ліллехаммері, це ж Норвегія, скандинавські країни, і ми там їли стейк з оленини. Господи, тільки не забийте мене тапками. В Норвегії абсолютно нормально. Оці всі стейки оленячі, вони їх їдять і взагалі ніхто за цим не плаче. І на смак воно було трошки друге. Ну, продали мені красиву легенду про паштет з оленя. Якби сказала, що це паштет з курки, я б його замовила. Може, й не замовила, бо паштет з курки – це не інтересно, а паштет з оленя – це інтересно. Квіточок мені напхали, ну, поїла, все нормально. О, господи! Читаю. Якою треба бути черствою, бездушною людиною, щоб насолоджуватися печінкою оленя? Як вам та печінка в рот полізла, хоча вам однаково, що їсти і напхати свій кендюх. Я знаю значення слова кендюх, ну це так. <laughs> Це шлунок, тільки не в людини. І стосовно того, ну, а чутлива людина може насолоджуватися печінкою гуски, чи качки, чи курки? Вона може їсти серце свиняче, наприклад, коли я чутлива. Ну, а олень у нас божество, ну я не понімаю, якщо чесно. Але коментар класний. Так, дуже смачний борщ в цьому ресторані з гарною сервіровкою, пам'ятаю вже майже рік, пані Людмила. Я, до речі, коли їла свого оленя, за сусіднім столом двоє дівчат їли борщ, таке, як у хлібині, да? Ви ж про це кажете? То, да, я теж звернула увагу, що борщ там дуже цікавий. О, пані Лідія, зараз або обляпається, або не вдержить в руках і воно впаде. <laughs> Може бути і таке. Але цього разу я втрималась, і так що інтриги не сталося. Все підібрала, все з'їла, все окей. Подача — це щось. Да, подача там шикарна. Мені дуже понравилось. Знаєте, так прямо дуже вишукано, дуже. Оленів шкода. Та я вже поняла, що всім шкода оленів, я з'їла таке ж, уже ж назад не віднесу, дівчата. <coughs> Ось, цікаве. На Різдво німецькі друзі пригощали запеченою олениною із журавлиновим соусом. Не сказала б, що це смачно, пише пані Ліна, але досить таки оригінально. Да, у нас життя одне. І якщо вас пригощають, ну олень уже вмер, все, мені ж не з живого роблять оцей ні стейк, ні паштет ось пані Ліні. Ну, уже оленяче м'ясо є. Уже оленєве, от якби. О, розкажу вам. Колись, коли я ще була дуже юною журналісткою, нас повезли на полтавське якесь там аграрне підприємство, ну, журналістський прес-тур. І нам от ходять, показують там коровки, а ось телятка, хто хоче, погладьте теляток. То, в общем, розказують, які вони, ну, понятне діло, продвинуті. А потім ми виходимо, погладивши цих теляток, і нам пропонують чи мармуровий стейк, чи ще щось. От там реально чуть не знудило. Ось ти гладиш цих теляток оцією рукою, <laughs> виходиш, і тобі пропонують мармуровий стейк, це ж дуже дороге якесь м'ясо. Ну, то я вам скажу, що половина журналістів не змогли таки його їсти. От після того, як вони погладили телят, їм із цих телят пропонувати стейк, який коштує там чи в 6 разів дорожче, ніж обичний, чи щось таке. От тоді було неможливо. Хоча теж ми розуміємо, що у цих телят одна дорога, щоб їх не ми з'їмо, так хтось інший з'їсть. Не хтось інший з'їсть, так викинуть просто, зіпсується м'ясо. Але от телячого мармурового стейка я теж не змогла в себе задавити. Дуже приємна подача, ваша страва дуже смачна і з задоволенням посмакуєте. Пані Надія, дякую. Да, все так, як ви сказали. Дивіться, це у мене якийсь троляка оцей появився. Знову пише матюки, коли вона травонеться, очиститься духовно і фізично. От оце оці люди, які хочуть, щоб я очистилась духовно. А ви Божа людина, щоб оце мені <laughs> бажати. Ви хочете, щоб я очистилась духовно, ви в це вірите і ви бажаєте ближньому своєму зла. От воно якось не стикується. Щас, щас, почекай трошки, я тебе заблокую. Так, Танюшка, смачного, дякую за дегустацію. Мені нравиться, як ви говорите, красиво. І вам дякую за добрі слова, це завжди дуже цінно. От оцей енергетичний посил добра. О, пані Лілія пише: красота і смакота. Повністю згодна. Так, пані Любов пише: вас ошукали. Ви уявіть, скільки це треба вбити оленів, які, до речі, під забороною. Тобто це звичайна коров'яча печінка. Пані Любов, я підозрюю, що так і є. Але це просто маркетинг. Ну, от їм треба було продати цей кусок паштету, вони написали, що він з оленя.
В глибині душі, і навіть не тільки в глибині, я це розумію. Ну, повелася я свідомо, от дала себе обмануть. <laughs> Так, пані Марія пише: я пробувала, дуже смачно, окрім того, і корисно. Вітаміни групи Б, А, амінокислоти, омега-3. Смачного, дякую. О, а оця желешка кисленька чи солодка виглядає дуже класно, смачного. Вона от кисленька. Вибачте, звісно, ну, дуже похожа на соус в Макдональдсі. <laughs> Мені цей Макдональдс, смачна вона, кислувата. Так, пані Ольга пише: на вигляд, наче сира кров, бр. Ну, то воно так на відео просто, а так воно красиво. Пані Тетяна пише: зразу уявляєш красеня оленя, а потім їдять його печінку. Ще й смачно. Жах. Пані Тетяна, не переживайте, ми тут колективним розумом домовилися до того, що таки жоден олень не пострадав. <laughs> Що то звичайна куряча печінка. Так. О, пан Василь пише: а шишка яка? Не ялинкова, сподіваюся. Спитайте мене. Я не знаю, чи ялинкова, але смачна. Я її з'їла, і ось, бачите, пройшов день, я нормально почуваюся. <laughs> Пані Світлана пише: смачного, тарілки теж чудові. От жінки, вони просто, ми роздивляємося все. От усе. І колір оцієї глазурі, хотіла сказати, желешки, і колір тарілок, і шишку. Ну, пані Вікторія пише: ну як це, по факту це як звичайний паштет з курячої печінки. Це з оленини чи з оленячої печінки? Бо якщо з оленини, то це м'ясний паштет, а по виду кольору як печінковий. Хоча я трохи замислилась, це ж скільки треба мати забитих оленів, щоб у достатній кількості була печінка. А м'ясо? Ну я не думаю, що оленина продається у всіх ресторанах і швидко розходитись. Тому я така, знаєте, як кажуть, не вірю. Просто не вірю ресторану. Пані Вікторія, я теж не дуже вірю. Цілком можливо, що мене надули, обманули, але було смачно, і мені було приємніше уявляти, що я їм щось з оленя. Так, пані Люба пише: а мені не подобається зовнішній вигляд. Багатьом не подобається. Пані Зоя пише: тепер на оцих маленьких оленят і люблячих господарів на фермах буду дивитися з іншого ракурсу. <laughs> Ой, і пані Лариса пише: а де вони взяли м'ясо оленя? Мисливство заборонено. Ну, Тарас Бульба, можливо, без кордонів. Та ну де вони взяли? На птахофабриці вони взяли <laughs> те м'ясо оленя. В общем, мені було смішно. Ну, смішно і пізнавально це все прочитати. Придурка одного я заблокувала. А в цілому то, мабуть, це був не олень. Мабуть, це була свинина. А щоб я не впізнала її, то її змішали з курятиною і качатиною, наприклад. І, мабуть, це була не печінка. <laughs> В общем, мене обманули, але я не серджуся, бо було смачно. А коментарі я ваші читаю. Просто мені їх оце Дуже довго відповідати, я краще так відповім.